Інтересує мене, що то за рижа полоса така йде, потім піднімається, піднімається, піднімається. Ширша, ширша, ширша. Бачите, як смог якийсь чи, чи що то воно таке може бути. Загадуйте желання між двома Альонами. Альони, привіт. Сало посередині, Альона по бокам. Що там ще загадувати? І так, все хорошо. Море спокійне, але той смог якось мені цікавий, він такий інтересний мені. Бачите, да? Ладно, ми пізніше вияснимо, що то таке. Я, дивіться, яку ви, виловив в морі находку після шторму. Шикарніший шезлонг, а у них у всіх підписані номера. Ну, ці імена пляжів, на якому він стояв. Альона позвонила, каже, ми знайшли ваш шезлонг, можемо вам за сто євро всього-навсього його вернути, якщо хочете, при- приходьте забирайте. Сказали, зараз прийде. Ржем з Альоною, Альона каже, ми що тут, получається, в железному порту. <laughs> Ну, по обстановці не хватає тільки, знаєте, того зайчика, що торгує креветками і кукурузою. А так, да, все похоже. Приїхали до нас в гості тут пару воно іностранців. <laughs> Лежать, загорають. А так то всі наші в основному. Юля пише, я не знаю, як так можна. Вона, дивіться, вона на пам'ять пише на італійській, потім пише на українській і ніде то не підглядає. І каже, що вона не знає мови. Я взагалі не розумію нічого із того, що вона пише. Але бувають завжди такі питання, і в мене навіть. Ось зараз це я прочитав стакан, да?
Так.
Vetro. Vetro це е, любе стекло, лобове, і це, і все. Але чого ж стакан vetro, якщо стакан води, то вже е, bicchiere, е, bicchiere acqua, sì?
Un bicchiere d'acqua.
Un bic- ну, якщо один стакан.
Стакан води.
Да.
Так.
А стакан vetro, як і лобове стекло vetro, і бокове, і в хаті, ну, короче.
Да.
Вроді якби і ограничена у них мова, ну, в смислі нема тих, а з другої сторони якось воно все по-дебільному це все. А в мене особливо те lei, мей, лей, фа, на, дамі, шмамі, оце в мене проблеми. Ну нічого. Всьому свій час. Як ти то все пишеш на пам'ять і кажеш, що ти не знаєш італійської? Ну, що ти гониш мені тут?
Я сама себе перевіряю.
Дивіться, все її телефон лежить, це вона все з башки бере. Ох ти ще притворюга. Не, ну я тоже так роблю все время. Я кажу, scusa, io no parlo italiano.
Я теж non parlo, але ж я пишу те, що я знаю.
<laughs> Так ти все знаєш, получается.
Да, де, все. Що, виделка і ложка, і тарілка.
Ти вже написала півсторінки.
Привіт, банда. Що? Дощ нас вигнав з того моря. Я вже знаю, що то жовте було. Ви щоб зараз побачили нашу машину. Я не знаю, як та пилюка змішалася з дощем, але щоб ви поняли, таке, знаєте, то пам'ятаєте, як глиною хати обкидували, солому з глиною мішали і то накидали. Оце зараз виглядає так люба машина в Генуї. Ой, короче, катастрофа. Так, относительно цього, як я про доктора ж похвастаюсь, як він мене ізлічив ночью. Це чудо-лекар, я вам кажу. Всього одна таблетка, і я ночью геть забув, причому неоднократно, що в мене геть нога болить. Летів як хлопчик, знаєте, я последний раз так бігав від ментів ще в дві тисячі п'ятому году. Щоб ви понімали, тільки в туалет. Угу. Пом... Хорошо, що хоч по-маленькому. Ох, я не знаю, що то за чудо таблеточки, але у мене даже, е, ну ми ж всі взрослі люди, розуміємо, у мене за один раз даже давлення не хватало, хватало виписати то все, що в мені назбиралося. Я не знаю, як це воно так працює, але дай тобі, Боже, здоров'я і всій твоїй сім'ї. Старий ти італійський <laughs> доктор. Доктор. Ти що так іздіватись? Я же, а, ну, я обично як, ночью спиш тако, ага, проснувся, там, неудачно перевернувся, комар на вухо сів, чи ще щось не тако проснувся, да, там хлопнув комара. О, понімаєш, що, о, можна було б і сходити в туалет, глянув на часы, три часа ночі, а, та все равно через два часа буду вставати, м, тоді вже і сходю. А тут так не работает. Тут отако відкрив глаза, а з них вже сльози. І ти летиш на, там, збиває всіх на, на ходу. Це хорошо, що ночі у мене по квартирі ніхто не ходить. Ой, короче таке. Що то я ще хотів розказати, забув. Ладно, вспомню, розкажу. А, вспомню. Це ж, ну, стосовно того, <clears throat> дієти. Ні, ну трошки зараз почнемо, конечно, їсти овочі, варене м'ясо там і все остальне. А от е, стосовно там е, остальних советів, там рекомендацій. Тим більше, ну, пишете ж люди, які ж ви мене дивилися, ну, попередньо у мами. Бо я ж, ну, я ж бачу по СМС, ви, от в тому році ти похудав, та-та-та-та-та, і якщо б ти зараз щось би там це. Люди добрі. Ну, давайте чесно, я в тому році їв нутеллу, пив пиво, нічого такого, щоб я не робив би зараз. Може більше їм там, да, може більше п'ю пива, може там, я не знаю, але я в тому році даже спеціально проводив вже ж експеримент. Ну, я не знаю, хто, хто тітя Іра точно пам'ятає, бо я ще й конкретно очитувався. Я два тижні не пив пиво. Ну, це вже серед того, як я е, дієту тут тримав.
Два тижні абсолютно ніякого пива, ні сладкого, нічого. Я взагалі відказався від усього. Я скинув так само один кілограм за тиждень чи півтора, там може, на, на протязі двох тижнів по кілограму, як і до того, як я це все вживав. Тобто, просто е- більше треба двигатись. Вот в чому стопор весь, понимаєте? Тоді, е- в тому році, мене не безпокоїла нога, і я не ковиляв, ми бігали, якщо ви пам'ятаєте, ми везде ходили. Взагалі вона у мене поки не розболілася, ми постійно в движенні, я в хаті сидіти не можу. У мене і зараз аж е, кумпол підриває від того, що ми все приїхали додому, і я не знаю, зараз, мабуть, ми, якщо і перекусимо, Юля піде пригати на скакалки, ми все одно десь якихось пару-тройку кругів навернемо. Ну це, знаєте, не цікаво. Хоча що, ми можемо вверх туди до церкви піднятися, попробувати, чуєш? Ну туди вище Луки по вулиці піти і подивитися, там були красиві пейзажі. Я пам'ятаю, що як ми були на хрестинах у Луки, то я намагався там відео зняти, але тоді була непогода.
Ну, давай спробуємо, чого я тільки за.
От. Тобто, ну, перестав рухатись. Тоді не було машини. Тобто зранку до вечора, понімаєте, це фу-фу-фу, ви ж вспомніть, я суботу, кожну суботу я йшов до мами додому пішки. Це п'ять-шість кілометрів. Я набирав в рюкзак пиво, знімав вам відоси, ну, тоді ще на мамин канал. Доходив додому, сідав, їв нутеллу, пив пиво. Ну, в общем, то есть нічого в житті не міняється, просто що перестав менше рухатись. А це проблема, я вже казав колись, це загалом проблема вообще більшості спортсменів, які колись займалися спортом, ну, скажімо, не більше одного дня, а годами, роками. Понимаете, то есть організм привик, що він все время на всю мощь работает. Там не, не, немає різниці, чи ти боксер, чи ти футболіст, чи ти там це. Ти все время в движухе, у тебе даже одна розминка, вона, як правило, у всіх видів спорту, вона ж однакова, ну дійсно, воно ж так і є, правильно? Бігають, о, там, пригають, скакають, розтягуються, розминаються, потім уже якісь силові там, чи отрабатування якихось ударів, ну це якщо бокс, це опять же, я ж кажу, чи там якісь там лазування по канату, це все движуха. І організм робить, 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 він знає, що навіть якщо ти один день пропустив, а він все одно ті, ну я так собі думаю, може, може воно і не так, але воно, він все одно випльоскує це все. А якщо ти просто ліг на диван, лежиш, як, ну, ми, більшість спортсменів, коли заканчують спорт, там, вообще якісь активні руки, воно починає, навіть не треба, наверное, бути спортсменом. Людина, яка перестає бути активною, вона починає просто рости, як на дрожжах. Независимо від того, хто, хто що їсть, хто що це. От.
Я даже впевнений, що наша любима підписниця <laughs> Америка, привіт. Я думаю, що ви за отпуск бі- даже будете і їсти, е, і той, е, віддихати, наслаждатися життям, е, їсти там зараз в отпуску все підряд, але ви більше схуднете, чим ото сиділи на тому інтенсивному голодуванні чи ще щось. Хоча воно мені теж допомагає. Ну, я взагалі знаю рецепт бистрого схуднення для себе. Я вам вже ж те показував на живому примірі, скільки я там сім з половиною кілограм скинув за тиждень. Ну, але ж то, як воно називається? Воно ж виснажує, і ти ж таким не будеш постійно. Тобто, треба якось прийти до того, те, що в тебе, ну, щоб не мінялось нічого. Ну, для начала просто я вилічу ногу, а тоді вже ми будемо льотати, ганяти. Хоча, я ж кажу, ми і так вдома не сидимо майже, ну, просто шевелимось не так, як я шевелився до того. То я всіх підганяв везде спереду, а це ж, я розумієте, я їм зараз як ото як ноша якась волочусь за ними. От. Ні, ну що ти мені показуєш? Я маю в виду, що я медленніше за вас іду. Ну, в смысле, в тому плані.
Чекаємо.
А, ну ви то почекайте, і зато і ви не худаєте. Я поки до них до- доганяю їх, вони стоять, жруть постійно, ви поняли? Все, все, що де знайдуть там на мусорці все, що валяється. <laughs> Каже, що ти мелиш, ладно, виключай. Ех, це ще ж кажу, що це. Е, у мене ж YouTube мами є там, ну там чи перечислять, не перечислять, але ж є ж і самі Тетяна Воїнова, Ірина Кібенко, от, Америка моя любима, ну і всі остальні, от, кого я люблю, поважаю, які все время підтримують, де треба посварять. От. Ну, яких я, по крайней мере, буду слухати. Даже, е, це. Я стосовно цих перших заробітків хочу сказати. Ну да, хочеться, знаєте, якось. Е, ну, що таке сто євро на сьогоднішній день? Ні, ну на самом деле це якби можна поїхати десь цілий день загасати непогано. От, в Італії. Я даже зараз не розумію, що в Україні на ці гроші можна зробити. От, бо як дивлюся на ті ціни, у мене серце кров'ю обливається. Але тут можна, да, ку- закуролесити всенькою сім'єю. Але просто хочеться, навіть не в тому смисл, просто хочеться їх потратити так, щоб, е, щоб воно запам'яталось, знаєте. Ну, як взагалі колись перші гроші. У когось ж були перші гроші. Я маю в виду не ті перші гроші, коли вам бабушка дала за п'ятерку, заплатила, чи там, е, я не знаю, чи ви там щось. От іменно конкретно зароблені гроші. Я свої пам'ятаю, я, мабуть, вже колись розказував, чи ні. Ми вирішили перед восьмим березня, я не знаю, скільки мені е, років, сім-вісім було. Ми вирішили з хлопцями, там Костя Стаднік, Вова Гупал, ще нас там Сережа Засядька, Саша Засядька. Ми вирішили заробити мамам на восьме березня на подарки гроші. Взяли вдома хто відро, хто тряпку, вирішили там йти на Ж Д вокзал мить машини. Щоб ви розуміли, де знаходиться наш Ж Д вокзал, нас вже за це мали четвертувати наші батьки. Ну, це, ну так, в принципі, по-моєму, нас тоді хтось здав, так воно і було.
От, але сам факт, що ми ходили, просили у дядьок якихось, е, з пустими відрами, вам машину помити не треба. Ну, тобто ми, у нас були такі мислі, що ми зараз знайдемо когось, хто нам заплатить за те, що ми йому помиємо машину. А ви представляєте, якби ми тоді помили ту машину? Ну, це був би хай, хай Бог милує, я не знаю. Я, <laughs> я зараз розумію, коли я навчився мити те, робити правильно, я просто представляю, ми б його тако тряпками повивозили. Хоча на те время, дев'яносто перший рік, то, мабуть, так всі і робили. Ну, в общем, з машинами нас не, нам не фартануло, але там була стоянка при Ж Д вокзалі і обсипалось. е, Я, що це за сміття було? Якщо якісь гілки, мабуть, попадали. Ну, знаєте, а, точно, зійшов, видать, сніг, хоча у нас там в Херсоні, по суті, його ніколи не було. От. І почало, то, знаєте, під бордюри грязь, в общем, на парковці треба було навести порядок, щось таке. І ми ото ті кучки, тачки, відра свої, що у нас були. От, і нам щось тоді заплатили. Тоді ще. Тоді ще купони були. Да. Ну, сам факт, ми прийшли додому, відгруб... відгребли цих люлей всі, як положено, там кого- кожного по-разному наказали, хто в угол, хто три дня дома, хто ще щось. В общем, ну, вигребли ми всі, по у кого жопа синя, ну це, як правило, мені доставалося. У мене все время був джекпот, якась вибивалка по сраці, все, і я потім навстоячки сплю. Але бачите, со временем, со временем <laughs> воно ж там вроді помогло. Е, той. Ну і, а все одно ми, по-моєму, тоді пішли і купили на ті гроші, в кожному хватило, щоб купити мамі по якомусь там букетику, чи що, чи нам зробили знижки. Я вже геть не пам'ятаю. Ні, ну ми, да, ми тоді квіти подарили мамам своїм. Не відкритки, як всі, понімаєте, не пластилінову якусь хрень, як ліпили діти. А ми пішли на зароблені, типу, гроші е, і купили їм цвіти. От я вже не пам'ятаю, хто наскільки був нам вдячний, хто те розумів, але це таке було. От. Ну, все, от хочеться ці гроші теж так само витратити, щоб це осталось на всю жизнь, хоча б в пам'яті. Е, ну і тим більше, що зараз це ж можна все зафіксувати на камеру. От. Тому я думаю, що ми так і зробимо. Треба просто придумати, що. Ну, у мене в мислях картинги. Картинги, ну, в смысле, мама, Ростик, Крістіан, тра-та-та, Альона з Глебом, Кирилом, ну, в общем, всі ми тут, всі ще, може, і Леру позвемо, але ж, ну, сто євро, куди ти, Слава, розігнався, да? <laughs> От, я не знаю, по чому ще прокат, я не узнавав, але, знаєте, такого, щоб хоча б раз прокатилися, і я думаю, буде весело. Або ще щось друге при- придумати, а може ще краще, як отой називається в Рападло е, твій той, як ми так і не спустилися, нам советували.
Ну, типа фунікульор, але він канатний, так.
Фунікульор тільки канатний. Канатний, да, може на канатному фунікульорі десь спуститись. Е, Ні, не варто. Ну. Юля каже, що там буде не цікаво. Ну, в принципі, да, що ми е, піднімемось наверх. Наверх ми можемо на любій машині піднятися і зняти вам те відео. М, От, десь цей. Да, воно на лавочку ту опять з'їздити. Вже мамі пообіцяв, що ми туди поїдемо. Ну, ми поїдемо е, на лавочку, ту ще мамі покажемо. Вона собі зніме контент. Ми вам нагадаємо, як ми на тій лавочці були. Пам'ятаєте чи ні? В общем, такое. Ладно, хорош трындеть.